Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і це нова серія 100 дітей. Юху! Тут в нас ридає наша Герочка. Так, і подивіться, її сестричка Офелія рада сестричці. В неї позитивний мудлет через зустріч з новим сіблінгом. Це прикольно. Давайте ми нашу Віолеточку відправимо доглядати за дитиною, хоча вона дуже хоче спати. Але нехай спочатку попіклується про дитятко, а вже потім піде піклуватися про себе. Тарілочку я продаю. Боже, яка вона стомлена. Віолеточко, вибач, але, ну, такий челендж, ти маєш це робити. Взагалі, коли я створювала Віолеточку, я думала між 100 дітьми та чорною вдовою. Мабуть, багато сімерок обирають саме між цими двома челенджами. Але, зрештою, я кинула dice, і dice сказав мені, що це буде 100 дітей, тому, ну, це доля. Вибач, Віолеточко, але доля вирішила все за нас. Іди і доглядай за Герою, а потім підеш спати. Так, ось в нас ще тарілочка. Давайте ми цю тарілочку теж продамо, будемо мати гроші. Подивіться, наша булочка тут танцює, така уп-уп. А, вже все, вже не танцює. Так, нам взагалі-то цю булку Офелію треба якось розвивати, бо в нас тут скоро буде купа дітей, і нам потрібна помічниця. Тому давайте ми дамо їй цей планшет, і хай вона грається і прокачує собі навички. Я, мабуть, пропускатиму, коли всі або майже всі сплять і не відбувається нічого цікавого. Але зараз ми вже будемо нашу Віолеточку будити, і хай вона іде, піклується про садочок, а потім ми відправимо її до дитини. Я за кадром заходила в кас, скріни ви можете подивитися на моєму телеграм-каналі. Що ж, в нас ранок нового дня, а це означає, що прийшов час шукати нового татуся. Як ви бачите, в нашої Офелії вже другий рівень пересування, вона чудово прокачується, це прекрасно. Віолеточка тут доглядає за нашим садочком. До нас прийшов Альфонсо, але він нам вже не потрібен, а нам потрібен Дон. Тому що наступним нашим татусем має бути саме Дон Лотаріо. А чому нема дії його закликати, він десь тут? А, він тут, як завжди, на пробіжці. Він, до речі, дуже часто тут бігає, спортивний наш Дон. Давайте ми відправимо Віолеточку з ним спілкуватися. Одразу кілька дій їм дам, щоб це все швиденько зробити.
До речі, дякую всім, хто пише мені в коментарях імена для майбутніх дітей. Я все записала, в мене тепер є відкритий Google список з іменами. Ті, які виділені синім, це ті, які вже в нас є. І пишіть далі імена, імен багато не буває. Давайте ще обов'язково ми сфоткаємося з нашим Доном Лотаріо, тому що це гарно підіймає стосунки. О, до нас тут панкейк прийшов, у Віолеточки з ним чомусь жахливі відносини, чомусь червона смужка. Дон, куди ти пішов? Ану стояти! Стояти! Давайте ми його ресетнемо, щоб він нікуди не пішов. І, мабуть, додамо в групу, тому що коли... Куди він зник? Куди він зник? Та ви знущаєтесь, блін, Дон! Ну якого фіга? Давайте ми його покличемо назад. Де ця дія? А гра каже, що він десь тут. А, ось він. Дон, ну що таке? Це просто... Ой, все. Коротше, Віолета, біжи до нього. Давайте будемо з ним фоткатись, бо... Чи це в мене ноутбук вже не витримує? Давайте ми спробуємо, точніше я спробую перезавантажити ноутбук, тому що, мені здається, я просто вже занадто довго граю.
Lido. Oh. No.
Я цю серію почала записувати, не вимикаючи ноутбук, і може він вже трішечки втомився.
Balagula Fej. Yimple Swabe. Nagula Shelnik.
Давайте я перезавантажу ноутбук і потім повернусь до вас.
Maypikinarva. Chabby Gobi.
Так, я дала ноутбуку трішечки відпочити, і зараз має бути все більш-менш краще, тому що оці якісь лаги, фрізи, які почались, мене почали підбільшувати. Так, Лотаріо тут у нас в гостях. Не йди до дитини! Ти ж будеш заважати Віолеті, ти ж нічого все одно не зробиш нормального.
Oh, Tronis. Uxaloyu Shibnubu.
От навіщо він пішов? Давайте це заскрінимо, звичайно, але, ну, він тільки заважає. Так, давайте ми помиємо нашу Офелію, тому що вона трішечки забруднилась. Потім попіклуємось про Герочку і будемо далі намагатися заромансити Дона Лотаріо, тому що нам потрібна нова дитина. Я сподіваюся, що в нас все вийде, тому що ми і так витрачаємо дуже багато часу і народжуємо по одній дитині. Я так хочу вже накопичити ці бали щастя і купити Віолеточці рису характеру плодовитість, щоб в нас хоча б були двійні, і щоб це все трішечки пришвидшилось, тому що я так думаю, що багато дітей вона такими темпами народити не встигне. Офелія невдоволена, тому що вона голодна. Така зла булочка.
Zemba Kapul.
Давай вже, іди, іди, давай, Віолеточко, швидше.
Beneven.
Так, що тут у нас наша дитинка, все в неї добре. Так, нарешті Віолеточка підійшла до Дона.
Chirabu.
Цю їжу ми покладемо назад в холодильник, щоб вона не зіпсувалася.
Thorn.
А цю булку ми відправимо далі прокачуватися. Хоча вона вже сонна, але хай ще деякий час посидить в планшетику, не страшно.
Elsa Nips. Oh, dude.
Так, все, давайте будемо давати Віолетті 350 романтичних дій.
Sweet Narch. Oh, shish, newbie.
Mashinoi?
Усіх підряд, щоб підвищити їм стосунки.
Spune Beshna. Marsha.
В них вже є невеличка романтична лінія, треба її далі прокачувати.
Badish. Garnusha. Haspa Krita.
Oh.
Давайте, давайте.
Marsa Beef? Luba Dobi.
А що таке? А чому мінуси йдуть?
Word.
Що? Я не зрозуміла, якого фіга, Дон, ти ж маєш бути такий типу ловілас. Блін, треба вибачатись. Де дія вибачатись?
Oh, Arfin Lagoon.
Де дія вибачатись? Я не...
Chevin Durkeem. Banukadoi.
Oh, Jarvin's cool.
Блін, давайте з ним ще фоткатись, а він взагалі вже пішов.
Yes.
Знаєш що, Дон? Не розумієш ти свого щастя, до тебе така жінка залицяється, ти взяв і пішов. Дивіться, у нас тут хтось стоїть. О, це Юджин Єло, це ж мій персонаж з веселкових чоловіків. Його гра перевдягнула, він вже не в жовтому, але все одно він такий гарний мужчина. Давайте, коротше, нафіг цього Дона. Не хочеш? До побачення. Ми будемо з Юджином. Іди, Віолеточка, знайомся з Юджином. А Дон ще тисячу разів пошкодує, що відмовив нам. Він ще лікті кусатиме і буде плакати, і буде кричати: «Віолето, повернися, я буду землю цілувати, по якій ти ходила». А вже все буде пізно.
<laughs> Back yon. <laughs>
Все, пішов ти.
Ah. Yeah.
До побачення.
<laughs> Ah.
Віолеточка, звісно, жінка специфічних поглядів на життя, але все ж таки якась гордість в неї є.
Uraza? Ah, Suna Nibnub.
І вона отак от розмінюватися на усіляких мужиків, які її не
Nar Vadish.
Quexi.
цінять, не буде.
Darzidoba.
Давайте ми будемо
Imkaflu.
Mm-hmm.
фоткатися з Юджином. О, дивіться, хто тут іде.
Rena.
Sawada Nuloy.
Це ж цей Сон Безмежний, це персонаж, якого Квітнева створювала. Це цей з серіалу Сендмен, чувак, головний герой. <laughs> Прикольно його гра зробила старим. Щось мій <laughs> командний центр знущається над сімами.
Abim Trapani Varuda.
Але добре, менше з тим, давайте продовжимо
Lume Pendor.
цього Юджина романсити.
Zarkini. Quaz.
І продовжимо травмувати дитячу психіку Офелії. Так, Юджин, давай ти не будеш повторяти за Доном і не будеш нам тут звалювати, куди не треба.
So so.
Ресет і нікуди не йди. З горем навпіл мені таки вдалося підняти їм романтичну смугу, і в нас перший поцілунок.
Nara Mershday.
Ура, давайте скрінити. А, щось якась дивна анімація, він що, нас відштовхнув?
Wifa. <laughs> Calgary.
Та ніби ні, плюсики йдуть.
<gasps>
Про баги якісь, напевно, окей. І я сподіваюся, в нас вже буде дія спробувати зробити дитинку. Давайте ще кілька романтичних дій про всяк випадок дамо. І потім перевіримо, чи буде вже дія спробувати зачати дитину. Бо, принаймні, поки що я її чомусь не бачу. Так, у нас тут дитина чомусь зла. Ой, як погано все, я про неї забула. Любочка моя, а що ж тобі перше робити? Мабуть, давайте дамо поїсти, напевно, їй. Це найважливіше. Так, відкрити холодильник. І давайте виставимо якусь їжу, хай вона іде поїсть. Бо в нас тут могли дитину забрати, поки я була зайнята цим Доном, який нам відмовив. Зла на нього не вистачає, ще й дитину ледь не забрали через нього. Це все цей Дон винен. Я буду тепер Дона у всьому звинувачити, у всіх своїх бідах. Що ви тут? Що ви тут?
Merci. New drip.
Романтитесь? Ну вже така велика смужка. Вже є навіть дія стати парою. Чому нема дії зачати дитину? Чи я не бачу просто?
Yaba?
О, є дія спробувати дитину. Все, ідіть, ідіть, пробуйте. Як же ж важко з цими сімами. Ну чому вони не хочуть робити те, що я їм кажу? Я кажу, робіть дитину, ну що не зрозуміло? Ой, це якесь знущання. Так, наша дитинка тут сумна. Вона вже поїла і вона дуже хоче спати. Вона тут знепритомніла в нас посеред кімнати. Давайте ми відправимо її спатоньки. Вона взагалі-то ще уваги хоче, але, вибач, Любочка, але мама зараз дуже зайнята, мама робить тобі сестричку або братика. Ну ви йдете вихукатись чи ні? Нарешті. Я просто вже... В мене сил нема. Ця серія виходить якась важка. І вже тут і ця малеча плаче. Ой, що ж робити? Я з цим усіма нервами знову забула прибрати дитину зі спальні. Коротше, продовжуємо травмувати дітей. Віолета молодець. Так, ну давайте швиденечко зробимо тест, і я сподіваюся, що в нас з першого разу все вийде, бо вже ні сил, ні часу нема пробувати знову. Давайте, давайте швидко. Ні, спати не треба, Віолетто, а треба закінчувати з цим усім і йти робити тест на вагітність. Так, і потім таки треба відправити Віолетту подоглядати за дитиною, бо вона вже давно тут плаче і треба підгузки змінити. О, ура! В нас вийшло! Все, давайте швиденько скажемо Юджину, що ми залишаємося з ним друзями і підемо вже спокійно доглядати за дитиною, коли нам вже нічого не заважає. Давайте підгузки і одразу погодуємо її.
І ще поспілкуємося з дитинкою, щоб вона не сумувала. І на цьому в нас, напевно, буде таймскіп. І це, мабуть, буде остання серія, в якій буде таймскіп, тому що в наступній серії в нас буде вже 3 дитини, і я думаю, за цим вже буде досить цікаво слідкувати. А в цій я ще пропущу цей весь час вагітності і повернуся до вас, коли Віолеточка буде на третьому триместрі. А вже з наступної серії, як я вже сказала, ми з вами будемо дивитися на оце, як вона вагітна, буде ще намагатися доглядати за трьома дітьми і при цьому всьому не збожеволіти, причому не збожеволіти буде намагатися не тільки Віолеточка, а ще й я. І я знову з вами. Віолеточка доглядає за садом. В неї зараз підвищиться навичка садівництва. Віолеточка в нас молодець. В нас третій триместр. І ми з вами продовжуємо. Скоро будемо народжувати. Дітки в нас сплять, точніше Офелія спить, а Герочка просто спокійно не ридає, і це вже добре. Ось наша Герочка. І, до речі, зараз я вам покажу. Ось в Герочки сьогодні день народження, тому ми будемо зараз її дорослішати. І в нас тепер буде два тодлера, і в нас звільниться місце в цій колисці для наступної нашої дитинки. Вже цікаво, хто в нас там буде, хлопчик чи дівчинка, може нарешті буде хлопчик. Хоча, оскільки я дивилася в людей 100 дітей, <laughs> у всіх спочатку народжується купа дівчат, а коли потрібні дівчата, ідуть хлопці. Так, вона в нас за характером буде прилипчива, цікаво. <laughs> Я чекаю, коли хоч хтось буде в мене самостійним. І ось вона така блондиночка, вся просто в татка вдалася, така гарнюня. Я вам потім на своєму телеграм-каналі покажу її ближче. І ось така в нас виросла малеча. Чекаємо на поповнення наше. Так, і одразу вона отримала навичку пересування і навичку спілкування, яка вона молодець. Подивіться, хто до нас прийшов. Ну ви подивіться, я ж казала, що він ще лікті кусатиме. Ну, хай раз він сам вже прийшов, хай Віолеточка з ним привітається. Можливо, наступну дитину ми таки зробимо від Дона.
Так, що там наша Герочка? В неї все добре, і в цієї все добре. Може, давайте ми будемо її будити вже потроху? Хоча ні, хай спить, а ми просто планшет Герочці віддамо, поки в нас один планшет, потім я другий ще докуплю. Ми віддамо Герочці планшет, і хай Герочка там щось собі грається, теж прокачується. Погляньте, сіла тут коло мамки на підлогу і щось тицяє там, тицяє з таким розумним виглядом, яка булочка. Так, ну що, будемо спілкуватися з Доном? Прокачувати таки з ним стосунки?
Griffin new play. Tribna.
Може, якщо ось так ми не будемо спішити, бо поки наша Віолеточка вагітна, нам спішити не треба.
Biddlewicks. Me chow. Pepto. Oh, Shinwar.
Може, в нас все з ним вийде, і він перестане оці колінця видавати нам. А можливо, він не піде додому, а дочекається, поки Віолеточка народить, і ми одразу замутимо з ним дитину.
Oh, Made.
Я сподіваюся, що так і буде, і ми не будемо це час витрачати.
Shanae. Joy.
<clears throat> Так, в нас поки є час, я хочу, щоб Віолета приготувала якоїсь їжі, бо їжа то таке постійно закінчується. Особливо тепер, коли в нас буде два тодлери, які теж їдять постійно. Нам потрібна велика кількість їжі. От би Віолеточка пошвидше народила, і ми встигли б одразу у цій серії замутити дитину з Доном. Це було б так чудово. Але щось я сумніваюся, тому що завжди це чомусь дуже довго так відбувається, цей третій триместр. Так, давайте ми будемо просто дивитися, як наша булочка Гера грається у планшетик. Вона така мила. А чому ти кинула планшетик, Любочка? Куди ти зібралася йти? До мамці? А що тобі треба від мамці? Ну добре, йди, йди до мамці, подивись, як твоя мамця їсти готує. Вона, до речі, хоче обійняти Офелію і ще наставляти дитину в розвитку якоїсь навички. Ну, ми це зробимо якось потім. Так, вона тут готує, Віолеточка, до неї прийшла Гера, сіла поряд з мамцею грати в планшетик. Ну так, звісно, що з якимось чужим дядею в кімнаті сидіти, треба поряд з мамкою, щось вона там їй белькоче, белькоче, щось розповідає. Я от, наприклад, дуже тішуся, що в нас настільки різні дітки вийшли. Це дуже прикольно спостерігати за тим, як працює генетика в Sims. От, здавалося, одна мама, але різні татусі і вже, ну, просто кардинально дві різні дитини. Так, давайте ми Віолеточку відправимо поїсти залишки. Одразу якраз вона приготувала, і хай поїсть їх. І, мабуть, оцю булку будемо вже підіймати, вона вже досить виспалась, але скоро захоче їсти, тому ми їй оцю їжу виставимо.
І вона зараз прокинеться і поїсть. О, і Віолеточка теж вирішила це взяти. Ну, добре. Так, а ця не голодна, тому хай далі грає в планшетик. Дивіться, в неї така прикольна піжамка, ніби у вигляді жабки якоїсь. Так, Віолета в нас там хотіла обійняти Офелію, давайте ми її відправимо. О, і дивіться, її нудить. А ще мені дуже подобається оця анімація в тодлерів, що вони можуть їсти в ліжечку. Це дуже мило виглядає. Ви дивіться, вона не захотіла обійматися з мамкою.
Sharnu Flipsnet.
Це через те, що вона вередлива за характером, вона не захотіла обійматися з мамою. Прикольно. Так, обійматися з нами мала не захотіла, тому я дала їй цю дію з картками. Хай вона вчиться.
Uh-huh.
Дидактичні картки нехай розглядає. Так, у нас тут тарілочка, треба цю тарілочку продати. І Дон Лотаріо від нас все ще не пішов, сидить тут у нас телевізор дивиться, це добре. Може, таки є надія, що Віолеточка встигне народити.
Farine Savaria.
Її дуже сильно нудить. Вона хоче щось там робити в садочку. І а чому це бажання? Чи це треба саме дитини? Тодлера не рахується. Треба буде там уважно прочитати, що мається на увазі. Зараз не хочу це робити, за кадром почитаю. Ось так вона сидить тут, Віолеточка наша, показує дидактичні картки малій.
Shnashi?
Мала завдяки цьому прокачується. В неї, до речі, вже є третій рівень спілкування. Їй залишилося лише прокачати один рівень горщика, один рівень мислення і два рівні уяви. Я думаю, що це ми все швиденько зробимо. Так, а що тут у нашої Герочки? У нашої Герочки все трішечки гірше, але ну вона ж тільки подорослішала. Давайте ми планшетик передамо назад Офелії, а Герочку поки що краще попривчаємо до горщика. Це теж корисно і це можна робити без планшетика. Я просто все роблю через планшет, тому що не хочу цю маленьку кімнату захламляти іграшками, а планшет можна покласти їм в кишеньку і він не займає місця. Дуже вже комфортно з цими планшетами придумали розробники. От за що що, а за планшети їм велике дякую від мене, як від людини, яка проходить челендж 100 дітей.
Rena.
Так, давайте цю зіпсовану їжу викинемо, щоб її дитина в кишені не носила.
А чому вона голодна? Я ж казала їй їсти. А, це вона оце не доїла, і воно зіпсувалося в неї в кишені, а мама її відволікла від їжі. Ну давайте ми ще з холодильника дістанемо оце печиво. Хоча після печива діти будуть ходити злі і кричати, що вони хочуть солодкого. Але у нас більше нічого нема, тому хай вона іде і їсть печиво. Що робити? Доведеться давати дитині печиво. А потім треба буде Віолеточку нашу послати щось ще приготувати, тому що це не діло, коли в домі дві дитини і третя на підході, а в нас із їжі тільки печиво. Так, прекрасно, Герочка освоїла першу сходинку навички горщика.
Grenoib? Fazu Forbo.
Це добре.
Couture.
Але щоб вона могла ходити одна, нам потрібна друга навичка, наскільки я знаю. Тому будемо ще її вчити. Вона засмутилась через те, що сходила повз горщик. Ну нічого, Герочка, не засмучуйся, все буде добре, з ким не буває.
Jimplahabe? Zarba.
Так, давайте ми і Віолеточку нашу відправимо на горщик сходити.
Richarao Nube.
О, дивіться, Гера теж їй відмовила.
Zil?
<laughs> Та що ж їй всі відмовляють? Діти ненавидять матір, не хочуть з нею обійматися. Що ж таке? Хай йде спить. Все, просто хай йде спить, бо нам скоро народжувати, і треба, щоб вона була виспана, а потім хай ще витре лужу і почистить горщик. Ні, краще хай спочатку витре лужу і почистить горщик, а потім вже йде спати, тому що воно буде тут тхнути і заважати нам нормально жити, нам того не треба. Дивіться, в нас тут коровисько виросло! Вже таке гарне велике коровисько. Вай-вай-вай. Люблю коровиськ. Так, діти в нас тут їдять печиво, будуть злі, тому що Віолета так нічого й не приготувала. Так, хай ця теж іде їсть, бо будуть всі голодні скоро. А потім покладемо печиво назад у холодильник. Коли там вже наша Віолеточка буде народжувати просто кожну серію одне й те саме. До речі, напишіть, будь ласка, чи цікаво вам оце дивитися? Не знаю. Може додати щось, щоб якось урізноманітнити наш геймплей? Ні, Доне, ми ж вирішили, що будемо від тебе народжувати, тому не треба нікуди ні з ким іти, а краще іди до нас у гості, тому що Віолета скоро народить, і ти нам знадобишся. Так, давайте будемо Віолету будити теж і відправляти їсти, бо вона дуже голодна. І зараз у мене всі будуть їсти, всі будуть їсти. Давайте подивимось поближче трішечки.
О, вони тут разом всі сіли на диванчик. Ну, не всі, окрім Герочки, ми Герочку спати відправимо. А от Віолеточка тут разом з нашою Офелією сидять на диванчику. Так, нам же ж тепер і за коровиськом треба доглядати. Давайте ми нашу Віолеточку, як тільки вона поїсть, і поки вона не почала народжувати, відправимо до нашого коровиська, щоб вона там погодувала його, погралася з ним. А дітки хай самі вчаться, там Офелії треба прокачувати уяву, і хай вона малює з ламою, а ось Віолеточка піде до коровиська. Подивіться, як мило вона читає Офелії, така манюнечка, давайте це заскрінимо. Так, в нас тут Дон Лотаріо, може він таки дочекається народження нашої дитини. Я на це дуже сильно сподіваюся. Ну він вже другий раз прийшов до нас в гості. Ну, це не може бути просто так. Так, Віолеточка голодна, хай вона поїсть. Ну, коли же там вже? Давай. Мені здається, чи третій триместр триває довше, ніж перші два. Це якось несправедливо. До речі, ми тут виконуємо потрохи нашу мрію життя і заробляємо бали щастя. Ось в неї вже так небагато тут залишилося. І я думаю, що ми скоро вже зможемо придбати нарешті цю рису характеру додаткову плодовитість. Але для цього нам ще треба почитати дитині протягом 2 годин. Так, Віолеточка зараз піде спатки, бо їй ще треба виспатися. І я сподіваюся, що прокинеться вона вже від того, що почались пологи. Не дочекався нас Дон Лотаріо, ну і фіг з ним. Так, давай, Віолеточка, подоглядай за нашим коровиськом. Погодуй його, пограйся з ним. Отак красиво.
Festoiba.
Давайте я це теж буду все скрінити.
Oh. Oh, Chumcha.
Дітки наші все ще сплять, висипаються, хоча вони вже дуже сильно голодні. Але хай ще поки що Народжуємо, народжуємо! Так, все швиденько. <laughs> До речі, це вже треті пологи, які починаються в той момент, коли Віолетті треба в туалет. Це вже наша якась традиція. Я їй кажу йти в туалет, і в неї починаються пологи. Це, знаєте, як, певно, води відходять. Так, все, давай, Віолеточка, іди до колиски і народжуй дитинку. Зараз ми подивимось, хто в нас тут народиться.
А я поки що відкриваю наш список імен, дивлюсь, хто в нас наступний. І це дівчинка, а отже, це в нас Лантра. В нас тепер є Лантрочка, наша третя дитинка, прекрасно. Ось така вона в нас. А я на цьому буду завершувати, бо дуже вже важко далась мені ця серія. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!